Доброго дня! Сьогодні у нас тест і інструкція до кавомашини JURA C шістдесят. Ця моделька прийшла на зміну C п'ять класичної моделі. Запускається вона ось тут зверху цей вимикач, якби була кришка. Тобто тиснемо і йде нагрівання. Вона пише heating, або якщо у вас німецька мова, то пише про це на німецькому. Як нагріється, буде промиватися, після цього буде готова до роботи. Одразу кілька рекомендацій. Дивіться, якщо у вас отакий капучинатор без регулятора такого, який полумісяцем зроблений, то звичайний роз'єм, конектор той трубочки сюди не підходить. Сюди йде отакий фірмовий довгий. І якщо у вас, от дивіться, він чітко сюди сідає, і тоді воно пінить молоко. Якщо ж ви вставляєте звичайний конектор, вона погано, погано пінить молоко, мало того, робить його холодним. Тобто, якщо у вас така кавомашинка і проблема з піненням молока, це може бути із-за цього варіанту. Так, дивіться, все, машинка нагрілась, готова до роботи. Давайте розбиратися, що у нас де тут. Регулюється висота носиків подачі кави, регулюється поворотом носик для спінення молока, щоб великий стаканчик можна було підставити, допустимо, збоку. А якщо повернемо цю ручку в звичайному режимі, подає просто гарячу воду. А коли зробимо приготування до капучино, от дивіться, оце горить, оця лампочка, це сенсор. Якщо ми його нажимаємо і держимо, запускається функція приготування пару. А, так, давайте я так зроблю. Оп. З'явилась а, надпись Steam Heating. Тобто кавомашина нагрівається до приготування пари. Зараз я поки зберу конструкцію трубочки. З'явився у нас надпис Steam Ready, готово до приготування, і загорівся оцей червоний індикатор. Молоко, стаканчик повертаємо, і вона нам подає піну. Пінить гарно. Це, повторюсь, якщо у нас оцей правильний конектор тут. Все готово. Повертаємо ручку. І кавомашинка готова до звичайного режиму. Теж після притискання оцього сенсора з'явилась над, над, напис еспресо. Тож давайте готувати. Отож і тиснемо просто на центр регулятора.
Кавомашинка нам меле каву і подає до нашої чашечки. Все, уся полосочка пройшла. Вона нам приготувала наш напой. В нашому випадку гарне лате. Давайте дивитися. Чітка велика шайба. Але тут ця в мене кавомашинка робить дуже багато кави, це я буду ще регулювати. А, так, дивіться, як а, налаштувати всі функції. По-перше, у нас значення можливі еспресо, кофі або мелена кава. Тобто всього три значення. Отак нас наш виробник обмежив. Нажимаємо отак і тримаємо коло сенсора P і отримуємо доступ до меню. Там є промивка, налаштування оцих напоїв, еспресо, кофі або вихід. Тобто з'явилось слово buttons, тиснете на центральний регулятор і заходите в налаштування. Чи є, чи нема фільтра, жорсткість води, зберігання енергії, вимикатись через якийсь час і налаштування дисплея, там, скільки я розумію, мілілітри. А, яка у нас? Або англійська ем, міра вимірювання, або загальносвітова європейська. Так, а оце мова. Тут є англійська, німецька, навіть, по-моєму, а, російська теж є. Тобто теж для себе можна налаштувати, якщо є бажання. Тобто, що у нас? Універсальна кавомашинка, якою отаким невеличким засобом керування виробник Юра себе обмежив, із-за чого вона недорога для нас, покупців її, виявляється. Тобто не дуже приємно керувати, складнувато, всього два напої, але при цьому варить класну каву, як будь-яка Юра. Тобто за счет всього цього вона дешева. В принципі, дизайн глянцевий, така симпатична кавоварка. Якщо ви бажаєте собі придбати Юру за невеликі кошти, це, в принципі, гарний вибір, бо тут великий фірмовий заварний блок Юра, а не як в мікрах, які коштують десь плюс також. І варить вона суперову каву. Ну, в принципі, це всі. А, вся інформація про цю кавомашинку. Тут все дуже просто, дуже небагато функцій. От. А кавомашина гарна, якщо вам такі подобається, рекомендую до придбання. Дякую за увагу. До побачення.